Ну а перед тим, як почнеться наступне відео, хочу спершу подякувати тим всім, хто залишає файні коментарі під моїми відео. Ну реально, приємно бачити вашу підтримку. Дякую вам за дуже круті слова, хлопці та дівчата, йоме. Якщо теж хочете потрапити в наступне відео, то пиши якийсь приємний коментар, ти, можливо, попадеш також у відео. Все, Вася, буду я їхав, бо бачу, добра не буде.
Добро, добро, добро.
Все.
Ми пішли в хату по 100 грам ви.
Які курва 100 грам маю їхати, Вася, бля?
Та пішли, нічого тобі не буде.
Та йой, та спокійся, курва, з тим грамом. Де маєш там в сараї своєму там ти 100 баняк тих самогонків, курва, ти пий. Маєш там
Добро,
Все. Давай, бо я чесно, чесно не маю.
добро,
Маю їхати, бо... Ну йопресте.
добро, хорошої дороги.
Все, давай, тобі теж там.
Добро, пішов самогонку пити.
Тільки викрикую на всю вулицю, бляха. Йой, не будь здоров'я, кавалерка. Ви на каналі Сансанич, ти ось. Бачите, я виїжджаю з мого села. Попросив, коротше, у Васі там КамАЗ з низькорамником. Бо я буду забирати той танк, цей танк. Буду забирати в інше село, бо бачу, в цьому селі добра не буде. Спокою не буде, бо, курва, такий кримінал сі піднявся, що страхіття просто. Ви не представляєте. То такий кримінал сі піднявся, що ж страшно стало виходити на вулицю. Я якось чудом всі став. Яка тут година? П'ята ранку? Ні, четверта. Четверта година. То чудом зараз нікого немає. То знаєте, зараз комендантська година, курва, ти їду на свій страх, курва. Не знаю, як то буду їхати. Дай Бог, лиш би поліція якось не спинила. Йой, буду я, коротше, їхав до, знаєте, на якийсь страх. Того туди. Якщо з поліція ще спине, йой, біда буде. Ну, коротше, буду менше говорив, бум їхав, коротше.
Так, ну що, вже маю майже під'їжджати до того села. Йой, я сі так перестрашився, що страхіття просто. Як я сі замучився від тої дороги, блін, їхав годину, курва. Ой, лиш би поліції не було, бо, чесно кажучи, їжджу, руки трясяться, що капець. Йой, і дивіться, яка там машина там стоїть. То що таке? Чекайте, тут може. Курва, щось якийсь мент? Бляха, махає сюди. На зубічик, курва, ставати. Мати Василя, ну давайте стою. Може, мати Василя, курва, лиш би сі добре було. Йой.
Доброї ночі.
Добре.
Я працівник місцевої патрульної поліції. Ви знаєте, що зараз комендантська?
Ой, та я знаю, але знаєте, я везу дуже ексклюзивний той груз.
Та я бачу, що це за груз. А документи є на нього?
Та документи. Бляха. Та в мене документів немає, бо то ніхто не знає про цей груз. Це дуже ексклюзивний, той везу на склад.
А ну, пред'явіть свої документи.
Добре, чекайте. Ти шлях би трафив, курва. У мене лише один паспорт, курва. Йо, пересте, мене тих водійських прав немає. Йо, пересте. Дивіться, в мене є паспорт. Той маю лише ще теж на цей КАМАЗ. Техпаспорт. І все.
Ну давайте, я зараз на один дзвінок відійду.
Добре, добре.
Вітько Лисий, як там обстановка у тебе? На моєму пості нуль машин проїхало.
Йой, мати Василева, лиш би сі добре було, лиш.
Курва, як мені премію не видадуть, я сі звільнюсь геть звідти.
Ой, лиш би сі добре було, йой. Я чую, що я зараз перестрашуюсь по повній програмі. Так, куди він ходить, там щось бігає попри мій той прицеп, бляха. Я казав, курва, Васі, перекрити тим той якимось, не знаєш, закрити. Йо, що він ходить вперед? Прикрити той танк, курва, щоб ніхто не бачив тут.
Так, а ну бистро відцепляй прицеп. Нема в нас ніякій базі, ніякого груза. Відцепляй по-доброму і їдь звідси, щоб я тебе не бачив.
Та добре, нема проблем. Мати Василя, що?
Тільки побистріше.
Добре, добре. Так. Всьо. Ти не шлях потрапив, курва, то треба ся почіпляти. Бляха, ну це блях. Ну, проблема Васі. Я йому казав, курва. Треба прикрити. Що ви слухаєте, блін? Треба буде прикрити той, курва, танк, а то, блін, казав, та що нормально буде. Що тепер маєш? Прицеп забирали, курва, танк забрали, то міг би здати на металолом, курва, получити за то гроші.
Хватить говорить бистріше, щас ТЦК визву і нам.
Та добре, добре, все, буду їхав. Все, ліпше по-доброму буду їхав, то бачу, добра не буде.
Бистріше.
Ти не шлях трафив. З тої поліції, що вона робить, курва? П'ята година, бляха, воно щось на повороті, курва, стоїть. Ой, не шлях би трафив, я в шоці просто. Добре, буду їхати в то село. Завтра всі поздоровлюсь з тим кумом. Порозкажу йому такі історії. Йой. Ні, ну я чесно, та й добре, що хоча б не забрали ті туди, на ТЦКшники, курва. Добре, що хоча б нічого не зробили зі мною. Та ти, курва, теж ти, Вася, блін, йому казав прикрити той танк. Ні, бляха. Їдь так спокійно. Нічого не буде. Проблем не буде. Що ти приймає? Курва, забрали його той прицеп. Слава Богу, що КамАЗ лишили, бо то якщо б забрали КамАЗ, то я би ще пішком мав би пихтіти би. Йой, ну давайте зараз швиденько приїду додому, щоб вже мене ніхто не зловив. Бо то буде страхіття просто, то, знаєте, година дуже пізна, то дуже страшно їхати. Ой-ой-ой. Йой, хлопці, який я замучений. Я ще капець, як було страшно, курва, цієї ночі їхати. Ви сі не представляєте. Чекайте, десь поздоровлю з вами, де будь здоров'я, кавалерка. То вже ранок наступив. То й во. Я забув, ну, маю вам розказати про моє господарство, як і вчора казав. Я ще, може, пізніше зайду до мого кума. Він начебто там десь живе. Ну тут. Йой. Ну, дивіться, я вам скажу таке. То є господарство мого діда. Бачите, то є машина його. То не думайте, що я покупляв то, та й то й таке. Може, дещо був поперевозив. То, але то ще раніше було. Пам'ятаю, цей tractor був перевіз. То він ще дістався ще від мого прадіда. Та й таке, знаєте, тут плуг є, тут сівалка, культиватор, прицеп є. Той КамАЗ треба буде, щоб Вася забрав його. Бо то я кримінал не хочу в своєму селі, в своїй хаті, блін. Що, курва, докупаються до мене якісь ті воєнні, курва, щось хочуть, курва, скажуть, що сільська рада, точніше. Скаже, що я підозрюю з чимось. Та й таке то. Думаю, може, до кума зайду. Чекайте, то ще гляну, чим ще є в себе. А ну то.
Бачу, машина стоїть. Нива теж. Йо, я ще пам'ятаю ту Ниву. Та я ще приїжджав в це село, коли був дуже маленький, то останній час, коли я був у цьому селі Доброздоров'я, то це було десь, йой, там 10 років тому. Так. Бачу, фіртка у нього відкрита. Йой, то він? Куме! Куме, курва, дай Боже!
Хто там прийшов? О, здоров.
Здоров, курва, скільки не бачив з ним.
О, та зіми дві.
Йоме. Йо-моє, курва. Що ти, як твоє життя?
Та нормально, цей чермет вже задовбав мене.
Поняв, поняв.
Казав, давай стартера поставлю, вже цей пускач.
Угу.
Не заводиться і все.
Я поняв. Слухай, ти не представляєш, що то було тої ночі.
Що?
Йой, ходи, ходи сядем десь. Де, маєш лавочку якусь?
Та да, на дворі.
На дворі, на дворі. Давай десь сядемо. Зараз ти знаєш, що розказувати то буде багато. Ну там лавочка є, ходи ще туди. Йо-моє, ти не представляєш, що то було цієї ночі. Курва, ти ж знаєш, що я приїхав в Шевченко.
Да, знаю.
Ну, а ти, я тобі говорив по телефону, що танк був знайшов.
Та що чув таке?
Ну, курва, я захотів той танк перевезти в наше село. В нашому селі, тому Шевченку, стільки криміналу. Ти сі не представляєш, то можна тут страшно виходити на вулицю, курва. Знаєш, то на дворі кримінал, курва, тут нема що робити, курва. Та й перевіз, взяв, доложив той КамАЗ з нескромником. Доложив був, щоб перевезти той танк. Знаєш, я вже заїжджав, 5 ранку вроді було. Заїжджав на наше село вже. Вроді кілометр лишився. А там на повороті стоїть поліція. Ти вгадай, що вона мені сказала, що вона зробила мені.
Що?
Курва, мене почала перевіряти. Казала якісь документи казати. Знаєш, я її ще позбереш її, кажу, той танк на склад. Знаєш, а той, бляха, то мене конфіскував той танк. З прицепом, бляха.
Ай, я.
З прицепом, курва. То ще здуріли ті мінти, курва, останнім часом.
Ай. Так то ж Залупенко там стоїть, він завжди там стоїть. То така людина клята.
Та ти шо?
Я в шоці, та ти не знаєш, що то було. То я чесно, я їхав з потом. В мене, блях, пот тік. Ого. Я так.
Ну то що ж місцевий, треба об'їзд їздить.
Ну. Та я й таки знав, може, 10 років не був в цьому селі. Ти знаєш, і був би зателефонував тобі, то, може, ти сказав мені щось, а то й мені щось в голову не прийшло.
Та вчора субота, я ж на п'янки був.
Ну, то ясно. Ну, а ну, порозкажи, що сі змінило в цьому селі, бо я 10 років не буду.
Та нічого, баба Параска вмерла.
А, я поняв. Щось якісь.
А їй всього 120 років було. Представляєш?
Йой, дуже стара людина. Але знаєш, і добра була людина.
Да.
Ну, я бачу, що твоє поле?
Да.
Твоє поле це?
Да. Ось все скоро треба буде молотити, а здоров'я вже не хватає.
О. Що собі, курва, ти маєш, ти, курва, ко? Агроном? Мати зла.
Ну, та
А що ти...
пару паїв набрав.
А ти, я бачу, ту косарку маєш на соняшники?
Да.
Ага.
Ну, купив пару років назад. Та й ламається, і
Ага. Я понял.
не хочу говорити.
Угу. Та в мене там теж господарство якесь є, там від діда ще досталось. Я вже зі всіма...
Ну, і дід, а дід теж твій хороший був.
Ну, та. Я вже зі всіма поздоровався, вже всі поцільовувалися до мене, блях. Знаєш, ну то 10 років не бачив, знаєш. Звісно, всі порозплакались, що капець.
Вон, однокласник твій йде, алкаш.
Курва, я в шоці. Ну добре, йдемо, коротше, додому. Я ще, може, до тебе пізніше зайду, ну, вип'ємо за приїзд.
Де? Да, добре. Я далі буду ЮМЗ робити.
Добре, все, давай. Давай.
Ай, я мать його.
Ну, да, ну шо, кавалерка. Ви вже бачили мого кума. Давайте йдемо до себе до хати. Що ж, я буду, думаю, закінчувати серію. Думаю, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пишіть гарні ідеї, щоб зняти ще. А всім до зустрічі. Всім пока-пока.
Доброї ночі.
Добро.
Я працівник місцевої патрульної поліції Залупенко Михайло Григорович.
Доброї ночі.
Добро.
Я працівник патрульної поліції. Доброго вечора. Я працівник патрульної поліції Залупкин.
Я твою. <laughs> Курва, залупки.